Всі вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В позаминулому відео я розказував вам про ліквідацію податкових по всій Україні. Хто його не бачив, я залишу посилання в описі під цим відео. Податкові це були перший крок. Сьогодні ми маємо показову інформацію про ліквідацію виконавчих комітетів при органах місцевого самоврядування. Про один з них я говорив ще два-три місяці тому. Сьогодні я хочу вам показати вже декілька таких виконавчих комітетів, які ліквідовані, яких немає, але при тому вони приймають певні рішення. Зараз детальніше я поясню, в чому справа. Заходимо в Google і набираємо «Виконком Золочівська міська рада, код Є Д Р П У». Заходимо на сайт Open Data Bot, і тут ми маємо дуже цікаву інформацію. Як ви можете бачити, виконавчий комітет Золочівської міської ради, код Є Д Р П У два п'ять два шість нуль шість три нуль, прописаний як приватне підприємство капслоком. Також зареєстрований він в реєстрі підприємств і організацій України. Тут ми маємо детальну інформацію. Адреса: Україна, індекс вісімдесят сімсот, Львівська область, Золочівський район, місто Золочів, вулиця Шашкевича, будинок двадцять два. Дата заснування двадцять восьмого нуль четвертого дев'яносто восьмого року. Розуміємо, так? Стан: зареєстровано, свідоцтво про державну реєстрацію не дійсне. Йдемо далі. Набираємо Винниківський виконком міської ради, код Є Д Р П У. Заходимо, власне, на Open Data Bot. І ми маємо ту саму інформацію. Прописаний виконком капслоком, код Є Д Р П У нуль чотири нуль п'ять п'ять дев'ять п'ять нуль, заснований двадцять четвертого нуль четвертого дві тисячі другого року, директор Садовий Андрій Іванович. Цікаво, так? Це та сама фізична особа, що є мером міста Львова. Стан в стадії припинення. Власники Винниківська міська рада. Дуже круто. Йдемо далі. Наберемо ще один виконком. Виконком Пшеницької міської ради, код Є Д Р П У. Ну, в нас тут не міська, а, власне, сільська рада. Тому ми виправимо на сільську.
Заходимо на всім нам знайомий Open Data Bot, відкриваємо його і маємо теж прописаний виконком капслоком, код Є Д Р П У нуль чотири чотири один один три два шість, дата заснування двадцять перше нуль п'яте дев'яносто сьомого року, директор Мотриченко Сергій Михайлович, стан припинено. Отаку, друзі, інформацію ви що не побачили. Це тільки три виконкоми, три виконавчі комітету при сільських чи міських радах, які я побачив в інтернеті. Тому в мене виникає питання, чим вони зараз займаються, коли вони недієздатні і ніде не зареєстровані, стан їхньої діяльності припинений. Відповідь дуже проста. Займаються просто злочинною діяльністю від імені територіальних громад, забирають майно, вирубують ліси, продають заводи, здають приміщення в оренду, користуються всіма благами територіальних громад, сидять на відкатах, отримуючи відповідно певні дивіденди від так званих обленерго, облгазів і водоканалів, де ви платите за свої природні ресурси, які належать вам, яких ви є власниками, і за них не треба сплачувати. Тим самим вони, задурюючи нас з вами, використовуючи ваше ім'я, займаються злочинною діяльністю і всі награбовані гроші кладуть собі в кишеню. Тому в кожному відео я неодноразово наголошую. Друзі, відкриваємо Конституцію, відкриваємо статтю п'яту, яка чітко голосить, що Україна є республікою, носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповане державою, її органами або посадовими особами. Також я неодноразово наголошую, що є одинадцятий розділ, який зараз треба максимально приміняти всім нам, жителям на території України. Чому саме? Тому що одинадцятий розділ – це інструкція для побудови нормальної правової держави, правильної демократії, республіки, власне, де основним джерелом влади є той самий народ в статусі територіальних громад, де всі ресурси, всі блага належать територіальним громадам. Про всі ці блага, які належать територіальним громадам, дуже чітко написано в статті сто сорок два, а саме, матеріальною і фінансовою основою місцевого самоврядування є рухоме і нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів, інші кошти, земля, природні ресурси, що є у власності територіальних громад, сіл, селищ, міст, районів у містах, а також об'єкти їхньої спільної власності, що перебувають в управлінні районних і обласних рад. Я вже неодноразово говорив, що ці всі районні і обласні ради, про які йде мова, вони є узурповані певними суб'єктами, це не є органи місцевого самоврядування, це є приватні контори зі своїми директорами, які від вашого імені як територіальних громад грабують ваше майно, обкладають вас податками, комунальними послугами і просто з нас з вами сміються. Тому, народ, У нас є один єдиний шанс змінити цей весь бедлам, який зараз відбувається, стати тим єдиним джерелом влади, яке написано в п'ятій статті Конституції, а також в одинадцятому розділі Конституції України. Хто не розуміє, що таке територіальні громади, заходимо в наші групи волевиявлення людини по областях, зверху прикріплені вже три відео. Перше відео про волевиявлення людини, друге відео про утворення територіальних громад. В третьому відео ми маємо запрошених гостей, які говорять про дуже серйозні і цікаві речі. Ці всі записи є, знову ж таки, закріплені вгорі в кожній групі по областях. Тільки разом через об'єднання ми зможемо зупинити цей бардак, який зараз нам нав'язують і від якого ми, м'яко кажучи, не в захваті. На завершення, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, особливо статтю третю, статтю п'яту і весь одинадцятий розділ, про який я вам щойно говорив, про місцеве самоврядування. Розвернімо голову і подивімося на поляків, як вони збудували свою державу з нуля, де зараз вони, а в якому болоті знаходимось ми. І чому ми з вами, як власники найбагатшої країни на планеті Земля, їздимо до поляків на полуницю, на малину і їх доробляємо. І доробляємо їхню економіку. При тому всьому, що в нас є набагато більше ресурсів і в сто раз більше можливостей. Тому, друзі, не зволікаймо. Хто не має Конституцію, купіть, читайте, розвивайтеся, заходьте в наші групи, об'єднуємося, комунікуємо між собою, заходимо на наші стріми і розуміємо, що треба робити для того, щоб збудувати потужну, правову, прозору, багату державу Республіку Україна. Хто ще не підписався на наш канал, обов'язково підпишіться, поставте дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео. Підписуйтеся на наш Tik Tok, на наші групи Telegram, Знай свої права і волевиявлення людини, де ми даємо вам всю максимальну інформацію, а також ділимося документами, частина з них прикріплена вгорі, а також в окремому файлі на Google диску, де показано всі злочинства цієї системи проти українського народу. Хто хоче отримати інформацію і документ волевиявлення людини як унікальний інструмент для захисту прав і свобод людини, як міжнародного статусу публічного права, пишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Всі посилання на наші групи я залишаю в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося через територіальні громади. Це єдиний шлях для побудови нашої найбагатшої, для побудови тої потужної держави Республіки Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції, і тої, про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.